У тій страшній аварії Діана втратила єдину доньку та чоловіка і сама вижила тільки дивом. Через тяжку травму голови жінка не пам'ятає моменту зіткнення.
Я помню, что малышка заснула в машине. Как сказать, это меня утешает, что она этого ничего не почувствовала.
Цей жах стався наприкінці грудня. Харківська кільцева. Два легковики просто стояли на світлофорі, коли прилетіло ззаду. Це був двотонний позашляховик.
Вообще-то столкновение было вообще без тормозов. То есть больше, чем 100 километров, это однозначно. Это самый минимум.
Побежали мы к семерке, и пока мы семерку вытаскивали водителя, ну, в это время он завел машину, ну, услышал, что завелся машина, и на большой скорости промчался.
Водій джипа і не думав допомагати. Він тисне на газ і тікає від розлючених свідків. А десь за 2 кілометри на виїзді з Харкова вилітає на зустрічну, просто ось на цю стареньку двійку. Всередині «Жигулів» були четверо: Олександр, його дружина, восьмимісячна донька Ярослава та тітка дівчинки Ірина. Останню ударом викинуло у вікно. Це і врятувало її життя.
Я замечаю, что одна из фар вырывается из общего потока и несется на нас. Кто-то из нас троих, я не помню, сказал, с какой скоростью он несется. Посмотрите, с какой скоростью он несется. И все.
Позашляховик зім'яв «Жигулі», наче бляшанку. Маленька Ярослава загинула просто у своєму візочку. Дитину розчавило. Її батька та матір везуть у реанімацію.
Я ответил вам на ваш ответ, я ответил вопрос.
А це водій джипа. Надзвичайні новини застали його одразу після аварії у машині копів. Чоловік ледь розмовляє від випитого 1,7 проміле алкоголю у крові.
На ногах стоял с трудом, не мог найти, где его курточка, не мог ее повесить. И, ну, не с первого раза, так сказать, прошел тест. То есть не мог попасть в баночку даже.
Чоловік Діани Олександр помер у лікарні. Сьогодні на суді свідки згадують, на ньому не було живого місця.
Пытались освободить ногу зажатую, она была зажата между педалью тормоза и частью кузова.
Сама Діана ледь стримує сльози. Розповідає, що того вечора вони щасливі поверталися від лікарів з хорошою звісткою. Дитину вдалося вилікувати після тривалої хвороби.
Нам сказали, все хорошо, у вас все нормализовалось, ребенок полностью здоров, поэтому вы молодцы, вы ее вытащили, вот, все у вас будет хорошо.
Водій джипа під час засідання стоїть мовчки. Павлові 36. Офіційно безробітний. Ще під час слідства зізнався, того вечора дійсно пив, поминав свою тітку.
Он обстоятельства употребления алкоголя признал, пояснил, что выпил где-то грамм 200-250 водки в этот день до момента ДТП.
Обставин обох аварій Павло начебто не пам'ятає, але провину визнає.
Он виновным себя признает полностью.
И раскаивается в том, что произошло в этой трагедии. И, соответственно, его семья, родственники делают все, что в их силах, чтобы каким-то образом возместить тот ущерб, который причинен потерпевшим.
Та для сім'ї постраждалих гроші не головне. На суд вони йшли, аби почути каяття, та щирості не побачили.
Ну, зрозуміло, що, знаєте, так, за внутрішніми відчуттями, звичайно, я б його вбив. Ну, ми ж живемо в цивілізованому світі.
Павлові загрожує до 10 років колонії. Вже на наступному засіданні можуть оголосити вирок. Самій Діані ще потрібна довга реабілітація. Вона посивіла та страждає від нестерпного головного болю.
Просто хотя бы, чтобы он искренне это осознал. И мне очень хочется, чтобы, ну, по крайней мере, наше дело послужило примером тому, чтобы люди в пьяном состоянии даже не подходили к машине.